На місцях боїв в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у селі Хильчиці товариством "Пам'ять" було завершено пошукові земляні роботи, в результаті яких на пагорбі в околицях села Хильчиця було виявлено місця захоронень вояків, які загинули власне під час цих боїв у липні сорок четвертого року.
Дома.
Зараз завершено ексгумаційні дослідження. З місць захоронень вилучено сорок чотири останка. Це вояки, які належали до німецьких збройних формувань. Серед них по військових ідентифікаторах ми можемо сказати чітко, що дванадцять з них це є вояки української дивізії зброї ес ес "Галичина". Решта останки також мають залишки військових одностроїв німецького війська, але ідентифікаторів у них немає. Є кілька останків, які мають ідентифікатори, які мають елементи німецького однострою. І по цих ідентифікаторах ми можемо сказати, що частина серед чотирьох останків це є вояки німецької національності, вояки німецьких збройних формувань. Ексгумаційне дослідження завершено. Останки вояків німецького війська буде передано німецькій народній спілці і перепоховано у селі Потеличі біля міста Рава-Руська Жовківського району. Останки вояків української дивізії зброї ес ес "Галичина" будуть перепоховані двадцять третього липня у, між селами Червоне та Ясенівці на військовому кладовищі вояків дивізії "Галичина". Також на кладовищі двадцять третього липня о чотирнадцятій нуль нуль відбудуться поминальні заходи, присвячені українцям, воякам інших національностей, які загинули у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Бродівського оточення.